Датчик OBD сканер підключений до системи автомобіля. Показує параметри, які зараз у нас є. Температура охолоджуючої рідини в двигуні 0 градусів. Напруга в акумуляторі зараз 12,2 десь. Так, будемо заводити двигун і прогрівати. Так, двигун заведений. Під'єднуємо по Bluetooth блок управління підігрівом. Бачимо, температура 4 градуси. Напруга 14,5, включилося перше реле. Так. Включилось друге реле. Включилось третє реле. Включилось четверте реле. Температура в двигуні піднялася до 7 градусів. Навантаження на двигун йде 20, 55%. Холодний двигун, плюс навантаження на генератор йде, і тому трохи йому зараз важкувато, але по мірі прогрівання буде падати навантаження. Витрата палива — це верхній правий кут з початку запуску двигуна. Так, 14 градусів вже є. 15 градусів на блоці підігріву. Пройшло 2 хвилини.
Напруга впала до 13,8, 14,2, ну десь 14 напруга вольт на акумуляторі. Так, вже 20 градусів на блоку підігріву і в самому двигуні теж 20 градусів, 21, поступово збільшується. Так, пройшло 3 хвилини підігріву, у нас 23 градуси. 24. І в самому двигуні датчик охолоджуючої рідини двигуна показує 25. Так, пройшло 6 хвилин. Температура 28 градусів блоку підігріву і 31 в самому двигуні. Так, додатково зараз включу підігрів руля. Так, працює ще підігрів руля. Всі інші споживачі електроенергії в автомобілі вимкнені.
Так, пройшло вже 7 хвилин майже. Так, температура в блоці підігріву 34, в двигуні 38. Температура в двигуні 40. 43.